Дівчата, хочу звернутися до вас. Як людина, котра пройшла всі стадії пробудження, як людина, котру просто м- підіймало нагору і потім спускало вниз, але частіше підіймало нагору в темах пробудження, відчуттів, яснознання, яснобачення, ченелінгу, відлетівшості, котра пройшла просто всі-всі-всі ці стадії, я хочу вам сказати, не поспішайте відкривати свої здібності. Зараз дуже багато людей, котрі просто а, хочуть відкрити здібності, бо ну а чом би і ні. Але ви, ви повинні зрозуміти, що це дуже велика відповідальність. І після того, як у вас відкриваються здібності, ви стаєте майстром для цієї планети, для цих людей. Ви не можете просто відкрити здібності і далі жити своє щасливе життя. Ну, ви можете, да, хоча можете. Але щоб до цього дійти, коли ви вже просто почнете жити своє життя, буде дуже величезна кількість трансформацій. І невелика кількість людей, котрі хочуть відкрити свої здібності, готові до цього. Вони думають, що вони відкриють здібності, їхнє життя в моменті, в ту ж саму мить м- покращиться дуже-дуже в усіх сферах. Да? Але насправді почнуться трансформації, насправді почнеться а, жопа, і вас просто понесе внизи, вас понесе <laughs> як вгору, так і внизи. Але ви почнете вивчати себе, ви почнете заглиблюватися в себе, в свої травми. У вас дуже багато всього повилазить. Не потрібно це вам. Ви повинні п'ятсот п'ять разів подумати перед тим, як йти відкривати свої здібності. Будь ласка, покращувати своє життя можна і без відкриття здібностей. Наприклад, ви можете до мене звертатися просто як, для, як до провідника, до майстра, і я буду вам покращувати все, що вам хочеться покращувати. Тобто я за вас буду працювати. Далеко не всім людям це буде в кайф відкривати свої здібності. Дуже багато людей боїться, дуже багато людей не готові бачити те, що вони можуть побачити, чути стільки інформації і розуміти стільки істини, скільки всього буде відкриватися, у вас просто м- очі повилазять, розумієте? Ви просто перестанете розуміти, що є реальність, що є життя і як тепер жити в цьому світі. Я довго вчилась і привчала себе знову любити це життя, знову розуміти, на що я тут на цій планеті. Бо коли ти відлітаєш, коли ти вмієш літати десь посеред зірок і спілкуватися з цивілізаціями та з Творцем, твоє нинішнє життя тут земне стає дуже-дуже повільним, нецікавим, і в людини просто з'являється апатія, депресія та нелюбов до свого життя. Тому, якщо ви ще не розібралися зі своїм життям земним і ви не відчуваєте кайфу від нього, ви ем, ну, щось там вам не достає в цьому житті, не здібності вам повинно роз-, потрібно розкривати, а вам потрібно спочатку налагоджувати ваше земне особисте життя. І тільки після цього, коли ви а, потужно стоїте на ногах, ви можете розкривати здібності. Не робіть цієї помилки, як було в мене. А, я цього не просила, я не робила це, м, ну, якось ем, через силу. Це в мене відкривалося само, в мене кундаліні піднялася сама собою. Я ні до яких майстрів не ходила, нічого не робила. Тому в мене така місія, мені так потрібно було. І далеко не багато таких людей, котрим це потрібно. І ви повинні розуміти, що тут дуже величезний повинен бути стержень, місія душі, розуміння ваше всередині, для чого ви це робите. А якщо ви просто хочете покращити своє життя, краще зверніться до якогось майстра, котрий вам це допоможе зробити. Щось зцілити, щось там покращити собі, грошей більше заробити, там стосунки покращити і так далі. Є люди, як от я, наприклад, і ви можете звертатися, і ми попрацюємо, все це будемо налагоджувати. Не потрібно для цього вводити себе в хардкор, не поспішайте, особливо, якщо у вас зараз в житті все не дуже добре, якщо у вас зараз психіка скаче, якщо у вас зараз нервна система слабка, не робіть собі а, гірше, будь ласка.